Від веселого святкування Різдва, яке воно повинно бути, на жаль, воно в нас є сумним. Але нам зараз, як ніколи, з вами треба нести позитивну енергію у Всесвіт, позитивну енергію до нашого Творця. Ми маємо бити усі дзвони, ми маємо кричати силоміць, як ми можемо голосно, що ми хочемо щастя, ми хочемо життя і ми хочемо миру. Тільки тоді, коли ми разом станемо, коли ми будемо прагнути дуже сильно цього, нас почують. І на нашій землі тільки тоді настане мир, настане щастя і наша Україна розцвіте. І буде мир у світі. Насправді, те, що відбувається в Україні, це загроза всьому світу. Бути планеті Земля, бути людству на землі у цьому раю, чи нас знищить, знищать оті пекельні сили іншого світу, в котрих стихією є плач, стогін і море крові, море вогню і знищення всього живого і доброго. Я е, цими словами, якими я зараз звернуся до вас, оце книжечка того вертепного дійства, яке зараз ви будете бачити. Але я хочу звернутися до вас зараз поетичними рядками, які прийшли до мене три роки тому, коли мало відбуватися таке свято Різдвяні зустрічі. Я готувалася до нього, але від мене не відчіпалися рядки. І я кожного разу все щось запишу і йду готувати їжу чи одягати Софійку, внучку. Коли я прочитала, я зрозуміла, що це є. Це є практично те, що я маю передати вам. Я стараюся, не я стараюся, я сприймаю тільки те, що йде на слова і переводжу, говорю вам отими поетичними рядками. Насправді це дуже важливі слова для нас усіх. Послухайте їх. Я тоді зачитала їх ще перший раз. В моїй душі енергії багато, і повниться вона на небесах. Її я маю в світ цей передати. Вона йде в поемах та віршах. В них кожне слово то не просто букви, гармонією сповнені слова. Відкрийте перед ними ваші душі і черпайте енергію до дна. Вона з цих слів нікуди не зникає. Творець послав її назавжди вам. Відкрийтеся, вона на вас чекає. Пустіть.
Гармонію у свій душевний храм. Можливо, ще не все це зрозуміло, та мозок ваш уже його сприйняв. Все це ніколи не буде спізніле. Творець енергію для вас послав. Почуйте це, бо буде пізно, бо суєта нас веде нас в небуття. І це сьогодні, як ніколи грізно. Відкрийте ваші душі для життя. Читаючи слова, відкрийте очі, побачте світло темряви мирській. Воно розвіє морок злої ночі і дасть вам день погожий, золотий. Допоможіть усе це передати для тих, хто ще не знає і не чув. Творець енергію дає, щоб врятувати всіх нас. Про нас він не забув. Її відчуйте тут, в цій залі, вона іскриться, чистотою сяє, бо з вуст дітей для вас вона злітає. Христос се рождає!